Шановні друзі, повертаємося до матчів. Здобули звитягу. Тоді в першому турі, який відбувся ще на початку червня, SkyForce. Склад суперники: Дмитро Семиділко, другий номер, сьомий номер Володимир Красноштан. Закидання вперед непогане. Даниленко пробиває. Даниленко. Вилучення, були дискваліфікації, ну і е, червоне світло також перед собою побачив і В'ячеслав Левицький. Простріл. Момент зараз забиває Нацгвардія. Відзначається голом Даниленко з близької відстані вицілив дуже і дуже непогано. Тут е... Семиділко. Закидання вперед, удар в дотик навіть від Красноштана, але тут Гураль все-таки на... І забиває SkyForce. Ну тут дещо курйозний м'яч. Красноштан відправляє до сітки воріт суперника. Семиділко. Удар по воротах. Ще один удар, є забитий м'яч. Гультай з другої спроби все-таки переграє Гураля, але тут більше питання якраз Линя. На дальню стійку пас, ну він, напевно, зайвий. Все-таки був Петлак. Дуже непогана атака зараз. Петлак на ударній позиції на дальню стійку передача. Гураль знову із м'ячем. Гураль прибирає суперника. Подивіться, як класно дальню стійку передачу віддає Гураль, але ніхто не зумів все-таки переграти у цій ситуації. Кубища. Гультай. Удар. Добивання не... Гураль. Ну тут важливо не помилитись йому. Даниленко, Даниленко! Момент який хороший зараз цей Петлака. Гураль.
Дальню стійку зараз навіть Даниленко. Даниленко прибирає суперників одного за одним. Даниленко у цій ситуації. Подивіться, що витворяє Даниленко. За...
Вище, вище, вище! Бля, забирай! Рома, назад!
Семиділко. Семиділко зараз чи віддаватиме передачу? Ні, все-таки пана дійсно від нього передача була. Лісовський. Помиляється Лісовський. Порожні ворота і забиває. Забиває все-таки Рибак на цій ситуації наприкінці першого тайму. Представник команди Нацгвардії, точніше, Кобище. Дістається до м'яча Кобище, подивіться. Момент який хороший. Шановні друзі, старт другого тайму у матчі між командами Геометрія тридцять перший Олег Гураль, дев'яносто дев'ятий Денис Дубанич, дев'ятий Лісовський. До останнього зараз поборовся за м'яч Лісовський. Дубанич, як же класно Рибак прокидує суперника. Рибак що витворяє, подивіться. чотири один, ну це м'яч абсолютно на індивідуальній майстерності. Момент. Цікава була спроба розіграти знову Петлака. Неточний удар біля м'яча. Пробиває Петлак, ну абсолютно. У цьому епізоді Степан Петлак не зумів якось там суттєво зашкодити оборонним діям суперників. Знову Петлак забиває власні ворота. Ось так от п'ять один рахунок у зустрічі стає. Гураль. Ультай, хороша передача.
Кобища, Кобища, як же класно робить Андрій Кобища. У складі Хнупс, щоправда, він забивав, зараз забиває вже у складі SkyForce. І безпосередньо у цьому моменті також це робить. шість один. Ух, не зумів все-таки суперника переграти. Ще один забитий м'яч. Дубас забиває. Ситуація. Лісовський. Втрачає м'яча зараз Лісовський. Кобища на дальню стійку. Забиває ще й Горбач. вісім один. Це вже розгром. Це вже дуже і дуже великий рахунок. По такій грі. Ну, в принципі.
Це вже камерунський волшебник.
Степан Петлак на Зиновія Петлака віддав передачу. Зараз момент, який... Хто зараз забиває, забиває. Все-таки Зиновій Петлак. вісім два. Рахунок у цій зустрічі. Тут така ложечка. Гураль. Гураль іде вперед. Вихід три в один. Гураль. На Зиновія Петлака. Забиває зараз ще й Степан Петлак. вісім три рахунок у цій грі. Рахунок ось такий от він. Ще не покращує настрою нацгвардійцям, але так трішечки наприкінці цього поєдинку.